Ну, угадуйте, що це буде? Раз, два. І хоп. Ви бачите? Ви бачите? Капець, капець. От, оце я зробила. Дивіться, дівчатки, клубника в шоколаді, капець. На столі бардак, не дивіться на бардак, дивіться на клубнику в шоколаді. Вау! Може, вона не смачна? Не надійтесь, звісно, але. А? Упала. А, і тепер по полу, по столу їй. А! Ну, теплий шоколад, не ок. Надо виждати ще хвилин 30. Зараз попробую поставити її в холодильник. Причому не глядя, що в мене в холодильнику. Ану. Ану. Ой. Так, що у мене в холодильнику? Ага, ось сюди поставлю. Ой, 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 ой. Так, зараз уберемо цей сок. Так, спокійно. І полуниця. Ай, застигла. Бачите, я вже торкнулася, а мені на руку не замазало. Видно. Півгодинки вона стояла в холодильнику. Така. Бачите, вже торкається один об одного і не липне. Щас дегустирую. Ану. Угу. І хрустить приємно. Ой. Ще чуть-чуть, конечно, не тут, но я ж не терплячка. Що я вам скажу, дівчата? Дуже прикольно. Реально, дуже прикольно. Обов'язково витримайте в холодильнику, щоб був хрусткий шоколад. І воно тоді так розкусуєш шоколад, і в тебе повен рот клубники, соку. Ну, клас. Класно. Класно, зробіть діткам. Ну, сподобається, взагалі сподобається. Ну і чисто, знаєте, собі щось доказати. А ви робили клубнику в шоколаді? А я сьогодні з самого утра наробила, накормила сім'ю. Потім, звісно, поїхала по молоко робити млинці, бо клубнікою не нагодуєш сім'ю. Але чисто цей то круто.